9 жовтня, всім привіт. Ну що, я хочу подивитися <clears throat> на президента Росії. Що там та як? Що у нього в голові, більш за все? Так. На три карти. Ось у нас є більш-менш гарні карти. Ось карти війни. І так, я не знаю, чи може бути двійники, трійники. Я хочу знати, що в голові у президента Росії стосовно війни в Україні. Що він собі думає там взагалі? Так. Три. Ну, а далі там, якщо треба докладати, це вже таке. Так, ось він сам. Або це людина, яка йому щось розповідає, яку він слухається. Або це ідеологія, якої він притримується. Добре. Всесвіт — це карта початку і кінця. О, ну це гарна карта. Це говорить про те, що він вже думає собі щось все ж таки закінчувати. Давайте більше сюди покладемо. Паж мечі. І шістка кубків, і сила. Угу. І він би хотів повернути все взад, <laughs> але у нього вже це не вийде, звичайно. Тоді він іще гадає все ж таки взяти силою те, що колись було. Останній ривок, да. Добре, третя карта. Дев'ятка кубків. Ну, тепер більше докладу. Про що наш ієрофант нам каже? Ну, ієрофант про балачки нам каже. Ну да, ідеологія все ж таки. Що ти сильна, що ти краща. Це сама Раша, да, у нас імператриця. Це не про що. У нього, він все одно в голові собі варить, що Росія, матушка, там, цариця, імператриця, вона крута. Це у нього зараз так в башке. Він би хотів все відтворити силою. Він навіть зараз про це думає. Він хоче це закінчити, але все одно силою. Ну, ніяким миром тут не пахне. Добре, і дев'ятка кубків. Про що це? Дуже цікаві карти насправді. Це у нас емоції, дев'ятка кубків. Це з емоціями печаль. Тобто він не може сам собі в голові договоритися, да, про те, що він хотів би. Маг — це в нас маніпулятор, кудесник-волшебник. І четвірка кубків. Я сижу, я на всіх образився.
Щось я тут бачу просто інфантильну людину, стару інфантильну людину, яка поки що не хоче відступатися від своїх ідей. Але це не приносить йому радості чи балансу якогось, нічого, гармонії, нічого такого немає. Оця старуха у розбитого корита він насправді. Це в нього в башке. Але я не бачу відповіді. Те, що він там думає, це таке. Окей, а ми зараз, я ще тоді хочу подивитися його дії стосовно України в жовтні. Давай, три карти по діям. Карта дітей. Що це означає? Десятка жезлів. Щось по дітям. Ні, щось не дуже. Ну, ми всі знаємо, що вони у нас дітей ворують. Ну, тут немає такого, що саме вбивство, наприклад, бо була б вежа, її нема. Бо інші карти, які вказують на те, що буде теракт, наприклад, проти дітей. А ну ще давай. Ага. А, це може бути ще демографія. До речі, у них своя. Що він розуміє, що все котиться під три чорти. Ну, добре. І що діє? Це може бути, ну я не бачу, щоб він собі щось вигадує, коротше. Як би зробити так, щоб підняти демографію? Окей. Ну, це направлено тут якось не дуже в наш бік, а всередину. А в Україну. Так, а ось у нас карта війни, двіжухи, гроші. Треба зробити, зманіпулювати так, щоб у нас були у нього, да, були гроші, продовжувати війну, але щось суд йому каже, що ластівка, а ні, пішла б ти. Пішла б ти звідси. Ну, це, ну, все одно він ще маніпулює, він шукає гроші на війну. Жовтень ми ще воюємо, давайте так. Третя карта. А ось і двійка пентаклів. А ось і що, і туз пентаклів, і паж мечів. А ось і п'ятірка жезлів. Гроші закінчуються. Ну, він буде в жовтні шукати гроші на продовження війни. Жовтень воюємо.
Ох, шкода. Так, добре, у мене є ще одна колода, вона більш позитивна. І ще на ній хочу роздивитися, що в голові у президента Росії стосовно України. От на зараз, на жовтень. Що він собі думає про війну? А то ми вже побачили, да, що він хоче Радянський Союз. Так, а ось і лицар кубків. А оце нарешті давайте поговоримо. Про конфлікт, як вони це називають, так? Угу. Да, давайте поговоримо про конфлікт. Можливо, ми знайдемо нарешті щось таке, що нам допоможе його припинити. Це можуть бути знову перемовини, про які нам ніхто не говорить, які ми не бачимо, але це більш-менш нарешті, я ще казала в вересні, що він готовий домовлятися адекватно. Це вже більше схоже на дії, що посли, да, поїхали домовлятися, тобто несуть нарешті щось. Ага, двійка пентаклів. Я б сказала так, ні вашим, ні нашим, ні те, щоб... Ну, пропозиція їм самим не подобається і нам не сподобається. Але їм треба так, щоб і у них щось було, і у нас щось є, і у них за ними є. Ну, ось так. Не буде такого, що нам всім сподобається. Чіткої капітуляції у них не буде. Добре, ще карта. Ого, іще давай. Ну як же ж без цього? Диявол. Це у нас в бік України. Або дії, або думки. Давайте подивимось, що. <laughs> Да. А це, <laughs> я б сказала так, напустіть ще більше на нас іпсов, брехні, всяческих фейків. Ну, да. Ну і ладно, ми з цим впораємося. Не ведіться, будь ласка, будуть знову потужні якісь фейки і іпсо. Ну, все стандартно насправді. Це в них займає пропаганда велику частку таку в країні. Вони бачать, що їх народ на це повівся. І вони вважають, що ми такі самі. І ми поведемося, але ні. Але це дуже важливо для нього. Це не просто так балачки якісь. Будьте уважні, звертайте увагу на всі ці фейки, все перепровіряйте. Навіть в цьому Wall Street Journal, чи Economist, чи Bild, чи ще щось, будь ласка, оці всі вкиди У нас немає, да, журналістики незалежної. Хто платить, тот і танцює. Тому уважно, будь ласка. І ось знову у нас маг. Це може бути, да, обманщик, маніпулятор або кудесник, все що завгодно. Але подивимося. Ну це ж і про Путіна, це значить нічого гарного. А, ось знову гроші. Да що ж таке? Так, з грошима печаль, але він все одно піде до якоїсь людини. До короля з грошима він піде просить гроші. Як займ, я би так сказала, да? Кредит. Дракони, якби не Китай. Ну, це тільки припущення моє, не обов'язково. Гроші він шукає. Все, в країні, щоб оплачувати війну, грошей немає. Ну, нічого нового насправді, так? Шкода, що все одно розуміємо, що ми продовжуємо воювати. В жовтні воюємо. Не буде там перемир'я чи миру, чи щось такого. Не буде, на жаль, шкода. Все, всім дякую. До наступних зустрічей.